Грузинську співачку Ніно Катамадзе та ще вісім осіб оштрафували за порушення правил проведення акцій протесту у Грузії. Суд постановив штраф у розмірі 5 тисяч ларі, близько 75 тисяч гривень, що викликало хвилю обговорень у мережі. Співачку публічно підтримала Джамала, яка не залишалася осторонь та висловила підтримку Ніно. Вона опублікувала в інстаграм портрет співачки, створений ілюстратором Нікітою Тітовим, та написала теплі слова на її адресу. Представники Джамали також прокоментували ситуацію для TSN.ua, зазначивши:
Джамала підтримує Ніно всім серцем, так само, як вона підтримувала нашу країну. Вона була однією із перших, хто приїжджав в Україну із концертами, щоб підтримати і мирних громадян, і військових, коли почалася війна.
У соцмережах почали активно висловлювати солідарність із Катамадзе. А одна з фанаток навіть опублікувала фото зі співачкою після суду, підтвердивши, що співачка оштрафована разом з іншими мітингувальниками. Очевидно, що справа набирає обертів і стає не просто локальним скандалом, а символом боротьби за громадянські права в Грузії та протиросійську позицію по всьому світу.